Жовтіє листя на тополі, летять у небі журавлі. Відкриті щиро двері школи, ідуть навчатись школярі.
Дорогі учні, вчителі, батьки, попереду у нас з вами ще один складний навчальний рік. Однак я впевнена, що ми разом подолаємо всі випробування, які нам підкидає кривава війна. Звісно, в цей святковий день дуже хочеться побажати всім перемоги і мирного неба. І хай у ваших домівках буде затишок, буде спокій і тиша. А ми з вами пройдемо цей рік впевнено, завершимо його з гарними результатами. І дуже прошу, вірте в свої сили. Будемо дякувати нашим Зе Се У за те, що ми навчаємося в нашій країні. Вітаю всіх зі святом першого дзвоника.
Ось сила, скільки снігу у нас. Сонце сяде з висоти, що щасливим був і ти.
Ми йдем сміливо, рідна школа нас приймає. Хто із нас каризма жлива, все прославить рідний край.
Вересень фарбує клен, у нього є багато справ. Та сьогодні свято у мене, я учнем став.
Букви хочу я писати крейдою на дошці і навчитись рахувати закордонні гроші.
Цей осінній вінок заплітаєм на щастя, щоб наш перший дзвінок рік останній удався, щоб забули усі про сирени й тривоги, були мирні стежки і щасливі дороги.
Мирного неба, синьо-жовтої долі, щоб родина щаслива й поруч вчителі, щоб Україна здобула свою волю, хочем жити ми на своїй землі. Наш осінній вінок із любові до школи. Ми наш перший дзвінок не забудем ніколи. Ми зростали в добрі, у любові і щасті. Дяка вам, вчителі, школа наше причастя. Мирного неба, синьо-жовтої долі, щоб родина щаслива й поруч вчителі, щоб Україна здобула свою волю, хочем жити ми на своїй землі. Мирного неба, синьо-жовтої долі, щоб родина щаслива й поруч вчителі, щоб Україна здобула свою волю, хочем жити ми на своїй землі. Хочем жити ми на своїй землі. Хочем жити ми на своїй землі.
Сьогодні нам скоріше хотілося прийти до школи, адже це наш останній перший вересень, і ми хвилюємося як ніколи. Вперше з'явилося відчуття, що, можливо, більше не побачу своїх однокласників, які стали мені рідними.
Останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній. Мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Школа створила для нас певний комфорт, домашню і сімейну атмосферу. Саме так вона готувала нас до самостійності, і вчителі, які не раз насуплювали на мене свої брови, справді мене чогось навчили.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Ми запевняємо, що цьогоріч використаємо всі знання, щоб досягти мети в житті і побудувати свою долю. І нехай останній рік навчання стане для нас неначе аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Рік, і попрощаємось ми, рідна школа. Це для нас останній в школі рік. Вчителів найкраще в світі коло, їм даруємо любові оберіг.
Першокласницею я прагнула швидше підрости, стати самостійною. Нині я розумію, що таке безтурботне дитинство, коли тобі роблять зачіску, готують сніданок, відвозять до школи, а наприкінці дня допомагають з домашнім завданням. Любі першокласники, не поспішайте дорослішати.
На лінійці ми найстарші, отже висновок такий: пролетіли наші роки, клас тепер наш випускний.
День зараз сонячний ясний, та звеселів поріг шкільний, бо зустрічав уже не раз наш веселий дружний клас, і настав такий же час. А срібні дзвоника пісні часи нагадують мені, і навчалися у вас, йдем до школи раз у раз, пам'ятаємо цей час. А вікна плачуть всі росою, сліз лишаючи сліди. Пам'ятаєш, як маленькі були учні колись ми, хай перший дзвоник зараз пролунає, літо красне школа проводжає, і осінь всіх нас зустрічає, тож до знань Хай лунає дзвоник зараз учням, і з тобою вони нерозлучні. Живи, цвіти, рідна школа, завжди в серці будь. Такі трепетні дзвінки у нас свято на душі. Тата й мами у сльозах і усмішки на устах, одинадцятий вже клас. А дитинство тільки мить, швидко, швидко пролетить. Та у нас ще цілий рік, нехай щастить. Хай перший дзвоник зараз пролунає, літо красне школа проводжає, і осінь всіх нас зустрічає, тож до знань. Хай лунає дзвоник зараз учням, і з тобою вони нерозлучні. Живи, цвіти, рідна школа, завжди в серці будь. Хай перший дзвоник зараз пролунає, літо красне школа проводжає, і осінь всіх нас зустрічає, тож до знань. Хай лунає дзвоник зараз учням, і з тобою вони нерозлучні. Живи, цвіти, рідна школа, завжди в серці будь.